Вітаю всіх! Сьогоднішній брифінг на тему епідемічна ситуація з гострих респіраторних вірусних інфекцій, грипу, ковід дев'ятнадцять та наближення епідемічного сезону із цих захворювань. Що стосується сьогоднішнього епідсезону, то він розпочнеться з наступного понеділка, з двадцять дев'ятого вересня, і закінчиться у травні наступного року. В минулому епідсезоні в нашому регіоні на грип, гострі респіраторні вірусні інфекції перехворіло сто двадцять чотири цілих вісім десятих тисячі наших громадян. Це тринадцять цілих вісім десятих відсотків від усього населення області. Причому діти та підлітки хворіли майже в шістдесяти відсотках, п'ятдесят дев'ять цілих п'ять десятих. У минулому епідсезоні в області серед населення циркулювали здебільшого коронавіруси, аденовіруси, риновіруси, метапневмовіруси, віруси парагрипу, бокавірус та віруси грипу типу А і Б. Також у нас був зареєстрований один летальний випадок від грипу А і від грипу Б. Всього в області від ускладнення грипу захворів один чоловік тридцять чотири роки із Петрівської територіальної громади. Що стосується вакцинації проти грипу як в цілому в Україні, так і в Кіровоградській області, то ми розцінюємо рівень вакцинації як дуже низький. Здебільшого щеплюються проти грипу люди із групи ризику як медичного, так і епідеміологічного. Це медичні працівники, вагітні, діти віком від шести до п'яти років, люди понад шістдесят років та люди, які перебувають у закладах тривалого догляду, і також із хронічними хворобами. У минулому епідсезоні вісім цілих дев'ять десятих мільйона осіб у Україні відносилися якраз до цієї групи ризику, але із них проти грипу було щеплено лише нуль цілих сімдесят чотири відсотки, що нижче показників усіх попередніх епідсезонів. Частка дітей віком від шести місяців до п'яти років серед усіх щеплених в Україні проти грипу становила двадцять чотири відсотки, а це шістнадцять тисяч е, таких діток. Такий низький рівень охоплення профілактичними щепленнями від грипу нашого населення дає лише індивідуальний, тобто приватний захист від грипу і не створює колективного імунітету і вимагає додаткових заходів щодо запобігання поширенню на грип в організованих колективах. В Кіровоградській області в минулому епідсезоні проти грипу було щеплено всього п'ять тисяч триста п'ятнадцять осіб, і це лише нуль цілих шість десятих відсотка від загальної чисельності нашої області. Що стосується сьогодення і епідемічної ситуації сьогодні. Епідемічна ситуація на ГРВІ в області станом на цей тиждень відносно спокійна. На даному тижні ми зафіксували показник захворюваності, який не перевищує рівень епідемічного порогу і знаходиться на рівні мінус шість цілих п'ять десятих до значення епідемічного порогу. Всього в області на ГРВІ захворіло чотири тисячі сімсот сімдесят чотири наших людей, і це на шість з половиною відсотків, як я сказала, нижче епідемічного порогу. Якщо порівняти з попереднім тижнем, то зафіксовано зниження захворюваності на шістдесят чотири випадки менше, ніж попереднього тижня. Серед усіх захворілих шістдесят два відсотки – це діти та підлітки. Вірусів грипу не виявлено. Разом з тим виявлено двісті тридцять два випадки ковід дев'ятнадцять. Що стосується цієї захворюваності, то також нижче, ніж в попередньому тижні, на дев'ятнадцять випадків. сто шістдесят вісім осіб госпіталізовано, госпіталізація рівень її також знизився на п'ятдесят два відсотки менше, ніж попереднього тижня. Тепер про прогноз, який же буде епідсезон у двадцять п'ятому — двадцять шостому році. Як я вже сказала, він розпочинається з наступного понеділ-, понеділка, з двадцять дев'ятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року і закінчиться у травні двадцять шостого року. Всесвітня організація охорони здоров'я вже надала рекомендації і оголосила, які саме штами вірусу будуть циркулювати на північній півкулі. Це два віруси грипу А, Вікторія і Хорватія, і один, е, штам вірусу Б, Австрія. Причому А Вікторія, він буде носити, може носити Пе Де Ем нуль дев'ять пандемічний характер. Саме ці штами вірусів і будуть включені до вакцин, якими рекомендують щеплюватися саме в цьому епідсезоні. Ґрунтуючись на багаторічному досвіді спостереження за грипом, на даних стан про імунний прошарок наших людей, дуже низькому охопленні вакцинацією попередні роки, а також у минулому епідсезоні, та враховуючи циркуляцію цих штамів, що я назвала на північній півкулі, у новому епідсезоні за прогнозом і Міністерства охорони здоров'я, і Всесвітньої організації охорони здоров'я, можна очікувати, на жаль, збільшення кількості хворих. Для профілактики грипу в цьому епідсезоні в Україні, згідно даних Міністерства охорони здоров'я, будуть застосовуватися два види вакцини, які містять саме ці актуальні штами у цьому епідсезоні. Перша вакцина – це Ваксігрип, виробник Sanofi Pasteur, Франція, і інша вакцина джі сі Flu, виробник Green Cross Corporation, Корея. Ці вакцини вони застосовуються кожного року в епідсезоні, але мають різний склад штамів вірусу. Найкращий час для вакцинації – це, звичайно, до початку сезонного підйому захворюваності, жовтень, листопад, але вакцинація дієва і можна проводити і пізніше, навіть у січні, в лютому, тому що сезон грипу і циркуляція вірусів грипу буде тривати до травня місяця. Для проведення щеплення пацієнту необхідно звернутися до свого сімейного лікаря для проходження медичного огляду і отримати рецепт на препарат. Потім з придбаною вакциною прийти до пункту щеплення і провести вакцинацію. Що нам відомо про наявність вакцин уже зараз? Станом на двадцять третє вересня уже в деяких фізичних осіб-підприємців Кіровоградської області, які займаються медичною практикою, почала з'являтися вакцина для профілактики грипу, саме виробник Південна Корея джі сі Flu Green Cross Corporation, для проведення щеплення усім бажаючим.
За інформацією Центру громадського здоров'я, в Україну також очікується поставка цільової гуманітарної допомоги саме для вакцинації медичних працівників у кількості двадцять тисяч доз. Сьогодні термін поставки ще невідомий. Приватні клініки зазвичай самі замовляють вакцину напередодні епідсезону, що значно спро-, що значно спрощує задачу людей, тому що прийти досить до цієї клініки чи до приватного підприємця ФОП і зробити і огляд на місці, і зробити щеплення. Але у них, як на-, на-, вже відомо за практикою, вартість цієї вакцини більша. За інформацією Міністерства охорони здоров'я, уже перші сімдесят шість тисяч доз вакцини проти грипу найдуть, надійдуть найближчим часом у аптечну мережу. Партія вакцини корейського виробника джі сі Flu уже пройшла державний контроль якості. Ще понад сто тисяч доз французької вакцини перебувають на перевірці, після чого також знайдуть у аптечну мережу для продажі. Всі вакцини в Україні проходять обов'язковий лабораторний контроль і лише після позитивного висновку Держлікслужби України можуть використовуватися для профілактичних щеплень. Що стосується Кіровоградської області, на сьогодні, де ми маємо чіткий план дій щодо профілактичних, а також протиепідемічних заходів в епідсезон з грипу та гострих респіраторних вірусних інфекцій. Ми провели позачергове засідання регіональної комісії з питань ТЕБ та ен ес і затвердили комплексний план організаційних, профілактичних та протиепідемічних заходів, спрямованих саме на попередження, локалізацію та ліквідацію масових захворювань на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції в Кіровоградській області саме в епідемічному сезоні дві тисячі двадцять п'ятого - дві тисячі двадцять шостого року. Що відомо на даний час? Всі заклади охорони здоров'я забезпечені всім необхідним і готові до початку епідсезону, як до роботи в осінньо-зимовий період, так і до роботи в період епідсезону з грипу та гострих респіраторних вірусних інфекцій. Є в достатній кількості засоби захисту органів дихання, інші засоби індивідуального захисту для медичного персоналу, лікарські, імунобіологічні, дезінфекційні засоби і препарати. Єдина в області вірусологічна лабораторія обласного центру контролю профілактики хвороб, на базі якої проводиться П Л Р дослідження на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції, також ковід дев'ятнадцять, також забезпечена необхідними тест-системами і всім необхідним для роботи. Хочу сказати, що швидкими тестами діагностують і підтверджують грип у лікарнях, в закладах охорони здоров'я як на грип, так і на коронавірусну хворобу ковід дев'ятнадцять. Ми щотижнево здійснюємо систематичний епідеміологічний та вірусологічний моніторинг захворюваності і будемо на своєму сайті також подавати в обласну військову адміністрацію щопонеділка рівень захворюваності за попередній тиждень, а також ризики, які виникають, і необхідне проведення профілактичних заходів. Хочу сказати, що в епідсезон грипу та гострих респіраторних вірусних інфекцій, і це також передбачено в комплексному плані, Всі підприємства, заклади та установи, незалежно від форм власності, в період епідсезону грипу та ГРВІ повинні дотримуватися санітарно-гігієнічних вимог до регламентованого мікроклімату, проводити своєчасно режим провітрювання, вологе прибирання з використанням дезінфекційних засобів, а також забезпечити в першу чергу тимчасове відсторонення від роботи працівників у разі перших прояв симптомів грипу та гострих респіраторних вірусних інфекцій. І сьогодні ми говоримо і про ковід дев'ятнадцять. Що стосується, окремо хочу зупинитися захворюваності на коронавірусну хворобу. Як я вже сказала, на цьому тижні рівень захворюваності дещо знизився. За останні сім днів ми зареєстрували двісті тридцять два випадки коронавірусної хвороби, із них тридцять три випадки – це серед дитячого населення віком до сімнадцяти років. По містах: в місті Кропивницькому сімдесят шість випадків, і з них одна дитина, Голованівський район п'ятдесят випадків, з них дев'ять дітей, Кропивницький район разом із містом Кропивницький сто один випадок, з них п'ятеро дітей, Новоукраїнський район п'ятдесят один випадок ковід дев'ятнадцять, з них дев'ятнадцять дітей, Олександрійський район тридцять випадків дітей на, на захворілих на коронавірусну хворобу не було зареєстровано. За останні сім днів разом з тим одужало двісті п'ятдесят два хворих від коронавірусної хвороби. Сьогодні на лікуванні під наглядом лікаря-інфекціоніста або свого сімейного лікаря в області знаходиться двісті сорок дев'ять хворих на коронавірусну хворобу, із них тридцять п'ять дітей. Тяжких форм немає. Хочу окремо сказати про летальні випадки, які закінчилися трагічно у двадцять п'ятому році саме серед наших мешканців, які мали грип, ГРВІ чи ковід дев'ятнадцять чи інші віруси. З початку двадцять п'ятого року був зареєстрований, я вже сказала, летальний випадок від грипу, коли помер тридцятичотирирічний чоловік із Петрівської територіальної громади. І, на жаль, ми маємо три випадки у цьому році летальні від коронавірусної хвороби. І всі три випадки із Знам'янської територіальної громади. Чоловік вісімдесяти одного року, який мав дуже тяжкі хронічні захворювання серця, ковід дев'ятнадцять ускладнив перебіг. Знам'янська територіальна громада п'ятдесят один рік чоловік також був з ковід дев'ятнадцять, мав супутні захворювання. І у вересні місяці ми про це говорили недавно. п'ятдесят років чоловік із Знам'янської територіальної громади мав порушення імунітету, хронічні хвороби легень, пізнє звернення, важка пневмонія і ковід дев'ятнадцять ускладнив перебіг і привів до летального випадку. Щодо нових субваріантів, за даними Міністерства охорони здоров'я, нові варіанти, які циркулюють серед мешканців нашої України, Це Німбус і Стратус. І в Україні, за даними секвенування, виявлено чотири випадки інфікування субваріантом Німбус і триста двадцять шість випадків субваріантом Стратус. Хочу ще раз сказати, що наразі немає ознак того, що саме ці субваріанти коронавірусу спричиняють тяжчий перебіг ковід дев'ятнадцять, ніж інші субваріанти. Що стосується Кіровоградської області, у нас зареєстровано сьогодні циркуляція наступних субваріантів омікрону. Це Флірт, Джені, які були і в дві тисячі двадцять п'ятому році, і в дві тисячі двадцять четвертому році, а також ми виявили п'ятнадцять нових субваріантів стратусу. десять осіб, які мешкають у місті Кропивницькому, три чоловіки, чотири жінки і троє діток. Дітки маленького віку, одна дитина один рік два місяці, друга дитина один рік чотири місяці і хлопчик тринадцять років, причому троє із захворілих у місті Кропивницький на стратус, вони прибули, один чоловік з міста Маріуполя, одна тринадцятирічна дитина прибула із Запоріжжя і один чоловік прибув також з міста Києва. Захворіли тут, тобто можна вважати, що три випадки в нам завезені. Також зареєстровано два стратуси у, серед мешканців міста Знам'янки, двоє осіб, це дорослі люди, чоловік і жінка, один дев'ятимісячна дитинка, хлопчик з Новоукраїнської територіальної громади, трьохмісячний хлопчик з Помічнянської територіальної громади і дитина один рік дванадцять, одинадцять місяців, це дівчинка із Ганнівської територіальної громади. На даний час деякі з них вже виздоровіли, і одна перебуває ще під наглядом. Тяжких форм не було і на даний час немає. Хочу наголосити, що виявити субваріант чи то німбус, чи це стратус можна лише за допомогою П Л Р-тестування з наступною відправкою цього біологічного матеріалу в Національну референс-лабораторію для проведення дороговартісного секвенування. Швидкі тести, якими сьогодні дозволяється ставити, можливо, з наступним підтвердженням П Л Р-методом, є у всіх закладах охорони здоров'я, а також наша лабораторія приймає дослідження на П Л Р-тестування, щоб от саме підтримати, виявити і підтвердити цим методом коронавірус. Спільні симптоми чи то стратуса, чи то німбуса, вони нагадують всі інші варіанти омікрону. Це кашель, нежить, біль у горлі, втома, біль у м'язах, лихоманка, головний біль, ломота в усьому тілі, часто втрачається смак, нюх і підвищена температура. Але є унікальний симптом субваріанту стратус – це охриплість голосу. Захворювання починається з охриплості голосу. А для субваріанта німбус, у нас його ще не виявлена циркуляція, гострий біль у горлі, і медики, і експерти говорять, що біль е, така, ніби ріжуть лезом. Симптом часто можуть е, імітувати алергію або звичайну застуду, тому важливо тестуватися як швидкими тестами, так і П Л Р-діагностикою. Що стосується інформації про імунізацію від ковід дев'ятнадцять у нашій області. Всього з початку вакцинальної кампанії проведено вісімсот сім тисяч п'ятсот тридцять три профілактичних щеплення.
від коронавірусної хвороби, у тому числі дітям до сімнадцяти років дев'ять тисяч чотириста сімдесят три. Першу дозу вакцини, хоча б одну дозу вакцини в Кіровоградській області отримала п'ятдесят три відсотки населення. Найкраща ситуація у місті Кропивницькому, коли хоча б одну дозу вакцини отримали сімдесят чотири цілих одна десята відсотка від населення міста Кропивницького. Сьогодні в Кіровоградській області на постійній основі продовжують функціонувати дев'яносто вісім постійних пунктів профілактичних щеплень і три центри масової вакцинації від коронавірусної хвороби в Знам'янці, в Бобринці і в Світловодську. У місту Кропивницькому вакцинацію від коронавірусної хвороби можна зробити в будь-якому профілак-, кабінеті профілактичних щеплень наших поліклінік, Центру первинної медико-санітарної допомоги номер один та номер два, а також в селищі Гірничому в амбулаторної загальної практики сімейної медицини. Сьогодні в Кіровоградській області достатня кількість вакцин Комірнаті як дитячої, так і для дорослих. І вони розвезені до закладів охорони здоров'я для профілактичних щеплень. Зараз напередодні епідсезону кількість звернень за вакцинацією від ковід дев'ятнадцять збільшилася, хоча в літній період було від трьох до десяти випадків щеплення за тиждень. Сьогодні ми реєструємо по кожному дню ці звернення від п'яти до сімнадцяти випадків щеплення кожного дня.